Я цю штуку написав років 5 чи 6, а може й 10, до Дня Незалежності. От якраз у нас День Незалежності, 30 років відновлення нашої незалежності. Я думаю, що вона буде тут доцільна. Мені дуже подобається. Називається «Квітка із шоколаду і вовни». Не подумай, тут нічого не про Порошенка, нічого. Квітка із шоколаду і вовни. Дарвін помилявся. Подумайте, якби згідно його теорії виживав сильніший, то життя на землі давно б закінчилось. Якийсь супер-пупер хижак ще мільйон років тому зжер би останнього віце-пупер хижака, який перед тим зжер би всіх попередніх, і сам би здох від голоду. І виживають не сильніші чи хижіші, а ті, хто допомагає один одному. Ті, хто творять прекрасне, а не ті, хто його нищить. Нехай таких небагато, але один праведник вартує більше мільйона катів і вбивць. І саме він веде за собою людство, а не вони. Коли вірмени рятувалися від геноциду, то забрали з собою не золото і коштовності, а книги, по яких учили дітей. Одна Жанна, маленька Ля Пусель, зробила більше, ніж всі лицарі окупованої Франції разом узяті. <clears throat> Один полонез Огінського зробив більше, ніж всі повстання розтерзаної Польщі. Один кобзар Шевченко зробив більше, ніж всі національно-визвольні рухи замученої України. Народ об'єднує не цар, а те прекрасне, що є в народній культурі, традиції і ментальності. Те малесеньке і ріднесеньке, яке сидить глибоко в душі. Саме лихий і грізний імператор чи завойовник в останній миті життя згадує не велич тріумфів, не гори золота чи поклоніння народів, а те, як він ніс до мами забитий пальчик, щоб поцьомати. І те, як тато підкидав його до неба і сміявся найкращим сміхом у світі. Недарма у всі часи завойовники і окупанти в першу чергу палили книги і знищували артистів, музикантів, письменників, науковців і вчителів, тих праведників, які вели за собою народ і які були сильніші і важливіші за армію і золоту скарбницю. Нещодавно довелося мені їхати через містечко Смілу. Зупинився, щоб попити кави. Дівчина, яка приготувала мені каву, перед тим, як віддати стаканчик, взяла якусь пляшечку і намалювала краплинками шоколаду прекрасну квіточку на білій піні. Потім паличкою підправила пелюстки і вручила мені те чудо, яке гріх було пити, тільки милуватися. Я здивовано запитав, це спеціально навчають продавців, щоб підвищити попит? А вона сказала, що робить просто так, від себе, щоб було красиво і приємно. Мені стало гаряче не від кави, а від того, що я доторкнувся до великого. Ці квіти цвітуть душі нашого народу. В найтяжчі часи, під час воєн голоду, дівчата вишивали хлопцям сорочки простою вовною, бо не було ниток. Тож, якщо побачите сорочку із вовняною рудою вишитою квіткою, знайте, то сорочка зроблена з найчистішою любов'ю, як поцьоманий забитий пальчик, як мальва під вікном.
Всі знають, як десь на безмежних теренах дикої Росії в якомусь дворі ростуть квіти замість бур'янів, значить, там живуть українці. В Україні раніше по селах не було замків. Коли йшли на роботу, просто підпирали двері паличкою, щоб кури не заходили. А на столі завжди стояло молоко і хліб рушничком накритий. Подорожній міг зайти в будь-яку хату, поїсти, попити, подякувати хаті, рушничком втертися, підперти двері паличкою і знову йти собі. А зараз по селам просто виставляють на вулиці яблука і сливи, які вродили добре. Пригощайтесь, подорожні. Так по селам є. То квіти душі із запахом молока, хліба і яблук. Я бачив ще шорох кобзар, який переховували від комісарів більшовиків, закопавши в землю. Книжка зітліла від вологи, але кожна сторіночка, кожний клаптик, що зберігся, був прошитий ниточками до шматків полотна, щоб не розсипалося. Кращого і красивішого гаптування у світі бути не може. Слова теж можуть бути квітами. Майдан насправді розпочався не тоді, коли ми вийшли на головну площу країни. Він розпочався лютої зими, коли засипало дороги і машини на трасі, там замерзали люди. А тисячі киян на своїх каєнах і ланосах кинулись рятувати, витягати, відкопувати, відігрівати, годувати, незважаючи на небезпеку і холод. Тоді на снігу розцвіли квіти душі народної, невидимі, але прекрасні, із запахом бензину, бутербродів і гарячого чаю. Майбутнє не за арміями і війнами, не за капіталами і окупантами, а майбутнє за тою дівчинкою, що малює квіти просто так, для душі. За тими геймерами, що грають в сталкера, а потім кидаються боронити палаючі барикади і стають героями-спецназівцями. При цьому не розбили жодного автомобіля чи вітрини, які в перервах між боями читають книжки по філософії і історії мистецтва. І за мамами, які цілують пальчики і співають котику-коточку, і за татами, які приносять пиріжки від зайчика. Майбутнє за тими, хто має в душі квітку душі, квітку народу свого. Може, і не видно, але вона обов'язково розквітне у свій час. Я це знаю. З Днем Незалежності!